Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Давайте посміхнемось сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхнемось квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лий, немов з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Як гарно, коли всі довкола посміхаються, і дітки, і дорослі. І за любої нагоди сьогодні ми з вами, малята, зліпимо чарівну квіточку, на яку можна буде подивитися і посміхнутися. Давайте з вами розглянемо ближче квіточку. Подивіться уважно і скажіть, що у неї є? Так, все правильно, у квітки є корінці, якими вона п'є водичку. Є також стебло та листочки, вгорі квіточка, на якій є багато пелюсточків. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити ось таку чарівну квітку. Дітки, як ви гадаєте, чому ця квітка чарівна? Молодці, все правильно. Квіточка чарівна, тому що в неї кожна пелюсточка різного кольору. Але, малята, перед роботою, як завжди, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. А називатиметься сьогодні пальчикова гімнастика «Квіточки». Тож, приготували ручки і починаємо. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки, розкрили пальчики. Вітерець ледь повиває, квіточки він так гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, зімкнули пальчики, голівонькою хитають й тихо-тихо засинають, опустили ручки. Сподобалось? Малята, можете запропонувати гру своїм батькам або друзям. А ми з вами продовжуємо роботу. У нас є дощечка для ліплення, папір або картон білого кольору, волога серветочка і ось такий чудовий різнокольоровий пластилін. Спочатку нам треба підготувати деталі для квітки. Від пластиліну кожного кольору відщіпуємо шматочок і скочуємо між долоньками кульку. З цих кульок ми зробимо різнокольорові пелюсточки. Беремо пластилін зеленого кольору, ділимо його на 4 частини. Ось так. З кожної частини скочуємо кульки.
Беремо кульку зеленого кольору, притискаємо долоньку і починаємо розкочувати тоненьку ковбаску. Це буде стебло нашої квітки. Далі інші зелені кульки ми теж розкочуємо в ковбаски, але не дуже тоненькі. Це будуть листочки нашої квітки. Ось так. Беремо кульку жовтого кольору, розташовуємо її в верхній частини аркушу паперу та притискаємо пальчиком. Інші кольорові кульки розташовуємо навколо серединки і також розташовуємо навколо серединки. І також притискаємо пальчиком. Це будуть пелюсточки нашої квітки. З тоненької ковбаски зробимо стебло. Натискаємо теж. З інших ковбасок зробимо листочки. Чарівна квітка готова. А я бажаю вам, малята, натхнення та успіхів і чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!